І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо по Сімсону. Simson модель М541. І є якби таких дві детальки. Це якби одна і та сама деталь, але ця деталь, як ви бачите, вона вже варена, вона є лопнувша. Тут вже поварена, вона ще й так, будемо говорити, якби її нормально зварили, то ще куди не йшло, а так воно трошки негарно. Ну, це таке щодо красоти. Що я хочу вам розказати в цьому відео. Це виробник Польща. Це оригінал Германія. Багато хто, я думаю, хто стикався з замінником таким, в наше время була проблема знайти оригінальні запчасті до Сімсона. Були такі часи. І в основному возилося то з Польщі. І дивимося, що деталь вроді би як однакова. Все, тут нема що сказати, що ставте їсть. Але наскільки отзиви показували, що я таке не ставив ні разу, бо якби не було такого моменту на свій мопед. А від других людей чув, що є проблема з даним механізмом куліси. А в чому проблема? Що замінник трошки неадекватно працює і буває вибивають передачі. Я думаю, в чому ж то проблема? І коли я гарно придивившись, я якби віднайшов дану проблему. Тобто, дивіться, якщо гарно придивитися, ось у нас два зразка: оригінал і замінник. Бачите, тут у нас полукруги, а тут пряма. Вроді би, якби яка різниця. Але є при цьому шанс, це воно якби зачіплює ось барабан, і воно повинно зачіплювати, фіксувати чітко. Тобто тягне сюди, в одну сторону, або толкає в другу сторону. І в чому саме питання? Чому воно, як то кажуть, з часом буває неадекватно працює? А в тому, що полукруга оцього немає. Бачите, це не виробітка, це ж саме іменно полукруг, який чіпляє за оту тоненьку осочку. І ширина, виходить, у нас тут Понизу, зараз вам покажу, 18 мм. А в цьому випадку ширина 17 мм. От вам і проблема. Проблема не то, що в відстані, тобто якби штамп відповідає це все, а саме, що ще полукруг треба зробити. Ну, я думаю, що то можна зробити, підібравши напільничок. Так, о, якраз у нас напільничок буде четверочка. Ідеально прилягає. І в даному толкателі треба зробити такі полусферичні края, щоб він чітко фіксувався на барабані. Зараз зроблю і покажу. Ну що ж, напильничок своє зробив, ну, без моєї участі. <laughs> Ну і як бачите, у нас воно вже схоже ближче з оригіналом. Тобто полусферки є, зробив і розмір дивимося. Також 18. Все. І тепер дана річ буде адекватно працювати. Вона вже чітко йде в зацеп, потягнула і немає як зірватися. При зворотньому вижимі поворот, і вона також тримається. І проблема закінчилась в цьому. Тому що оця пружинка, вона не може з таким натягом тримати, щоб ні в якому разі ніколи не вибити. І як бачите, вроді як така мелоч всього полусферу зробити, але вона відіграє важливу роль в роботі куліси так званої. Вона буде тепер адекватно працювати і тримати передачі, тобто не будуть вибиватися при переключенні. А то так може проскакувати і Ваше задоволення при експлуатації транспорту даного буде дуже більш позитивніше, чим коли ви їдете, воно вибиває, ясне діло, що куди то годиться. Ну що ж, якби дане відео коротеньке я вам показав, що і як. Робіть висновки, шукати оригінал, чи якщо є замінник, придбати замінник і поставити. Но не забувайте за дану річ, що треба його доопрацювати трошечки. Буде він так само робити, не хуже оригінала. Ну, а якщо є можливість придбати оригінал, ніхто нікому в тому не завадить. Зараз на наш час можливості якби зросли, що можна поштою скористатися і замовити оригінал. Ну що ж, на цьому все. Кому було цікаво, не забудемо пальчика доверху. А кому ні, то ні. Підписуйтесь на канал. Будемо показувати вам далі гарні відео, інформативні. До речі, це з п'ятиступенчатої коробки. Перша серія, то ви в курсі по зборці мотора. А тепер буде друга серія. Ну, це якби міжінтервальна серія між тею і цією, тому що треба було дану річ підготовити. Чекайте другої серії по зборці лівої сторони картера, тобто сцеплення і куліси. Ну, всім щасливо, всім пока!